У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Юрієм Волошиним. Бійця відспівали у Свято-Троїцькому кафедральному соборі.
Сьогодні особливо великим тягарем лягає на серце це втрата найдорожчого, що є в цій сім'ї. Той, який віддав життя за кожного із нас. Ми повинні цінувати кожне втрачене життя.
Попрощатися з Юрієм Волошиним прийшла його перша вчителька Наталія Романчук. Каже, Юрій воював з перших днів повномасштабної війни.
Учень мій. Ще жити й жити людині, вихований, дуже добрий. До всіх відносився. Я не знаю, що б нього хто не попросив, він завжди, я навіть не можу говорити.
Юрію Волошину було 24 роки. Боєць загинув 7 грудня 2023 року у районі населеного пункту Тягинка Херсонської області, розповів секретар Луцької міськради Юрій Безпятко. Останню шану герою прийшов віддати однокласник Петро.
Він з нами з першого по п'ятий вчився. В цей час не спілкувалися. Ну, ми його знаємо, то вирішили вже прийти. Добрий, хороший.
Після завершення чину похорону домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом до стели загиблих за Україну. Поховали Юрія Волошина на міському кладовищі у селі Гараджа. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.